Слава Україні! Розпочалась шістсот вісімнадцята доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Російська Федерація продовжує ігнорувати закони та звичаї ведення війни. Використовує тактику терору, завдає ракетних та авіаційних ударів, здійснює обстріли з реактивних систем залпового вогню. Не тільки по військових, а й по цивільних об'єктах нашої держави. Протягом минулої доби відбулось п'ятдесят бойових зіткнень. Загалом ворог завдав сім ракетних та сімдесят авіаційних ударів, здійснив дев'яносто три обстріли з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення, руйнувань та пошкоджень зазнали приватні житлові будинки та інша цивільна інфраструктура. Крім того, в ніч на третє листопада російські окупанти завдали чергового удару по Україні, застосувавши тридцять вісім ударних безпілотників типу «Шахед сто тридцять шість сто тридцять один» та одну керовану авіаційну ракету Х п'ятдесят дев'ять. Силами та засобами протиповітряної оборони знищено двадцять чотири ударних безпілотники та одну ракету Х п'ятдесят дев'ять. Авіаційних ударів російських окупантів зазнали Петропавлівка, Курилівка, Піщане Харківської області. Під артилерійським вогнем російських загарбників опинилося понад сто населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької, Херсонської та Миколаївської областей. У зоні відповідальності оперативно-стратегічного групування військ «Північ» на Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить активну диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки, нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону в Білгородській області. У зоні відповідальності оперативно-стратегічного групування військ «Хортиця» на Куп'янському напрямку ворог вів безуспішні штурмові дії в районі населених пунктів Синьківка, Петропавлівка, Іванівка Харківської області, де наші захисники відбили близько десяти атак противника.